Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кухонні електротовари мікс бренду Silver Crest. В лоті яйцеварки п'ять одиниць, представлені у двох кольорах, темного та світлого. Мірна чашка з відбирачем для яєць і шкалою твердості, м'який, середній та жорсткий. Чайники в лоті три одиниці, також двох забарвлень. Також в лоті присутній блендер дві одиниці. Ваги кухонні дві одиниці світлого кольору. Всього в лоті дванадцять одиниць, вартість лоту чотири тисячі гривень. Собівартість одиниці триста тридцять три гривні. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!